Впроваджуємо європейську модель спорту. Спортивні клуби в активних громадах Одещини.
Ми зробили наш клуб, зареєстрували його і почали працювати. Тому що це прозорий шлях, це те, що приводить спортсменів, дає їм можливість розвиватися, підтримувати їх.
Я е, дуже вдячна за можливість в такий важкий час водити дитину в спортивний клуб. Він став більш дисциплінованим, е, уважним.
В нашій області ми успішно запровадили європейську модель клубів. Ми забезпечили прозору фінансову підтримку клубів, і тепер батьки бачать, що гроші на спорт йдуть за їхніми дітьми.
В пілоті у нас чотири спортивні клуби. Ми фінансуємо і заробітну плату тренерів, і відповідні видатки.
Роби свою громаду активною.